Сидячи на дереві сінапша, Хануман уважно стежив за тим, що відбувалось між Раваною та Сітою. Він хотів відразу ж побачитись із царівною, але не знав, як переконати її в тому, що він не мара, навіяна Раваною. Наврешті вирішив почати розповідь про життя Рами, говорячи голосом лагідним і приємним, щоб Сіта, почувши його, зрозуміла, що він посланець її чоловіка, а не прибічник Равани. Так він і зробив. Слухаючи його чарівну розповідь, Сіта була вражена тим, що хтось вихваляє її чоловіка, і радість її була безмежна. Сповнена любові, здивування і сумніву, вона підвела голову і стала пильно придивлятися до мавпи, очі якої блищали, як золото. Та смиренно схилялася перед нею. Сіта була надзвичайно здивована, побачивши таку покірливу мавпу, і побоялась дивитись на неї надто довго. Збентежена, вона мало не знепритомніла і, вигукнувши «О, Рамо!», заплющила очі від страху. Тим часом Хануман зліз з дерева. Побачивши, як він смиренно наближається до неї, Сіта подумала, чи це не сон? Не будучи ні в чому певною, вона гаряче бажала, щоб все було гаразд з Рамою, і щоб ця істота, яка щойно говорила до неї, не була уявною. А Хануман скромно та шанобливо, з лицем повним жалю, простягся перед нею і, склавши долоні, сказав: «О, шановна володарко, я Рамин посол і прийшов до тебе за його наказом. Сіто, Рама живий і здоровий. Він запитував, як ти живеш, і просив розказати тобі, як він живе. Його молодший брат і дорогий супутник, преславний Лакшмана, повний скорботи, просив передати тобі його найсмиренніші привітання». Почувши, що обидва брати живі, Сіта страшенно зраділа, так, що навіть волоски на її тілі піднялись, і промовила: «Недарма говорять, що той, кому боги дали довге життя, матиме хоч один радісний день, хоч один день на 100 років». І, спустившися з гілки Ашоки, вона сіла на землю. На її повні надії слова Хануман підійшов ближче. Сіта стривожилась. Може, це Равана? Перелякана, вона сховалася від нього і сказала: «Не годиться тобі знов турбувати мене, якщо ти Равана в оманливому вигляді. Тоді ти явився як подвижник і викрав мене з пустині. Від тебе і далі можна чекати подібного. Якщо ти Равана, я більше не скажу тобі ані слова. Але якщо ти посланець мого чоловіка, розкажи мені про славу мого любого Рами, розкажи все, як ти зустрівся з ним і як сталося, що ти тут». І Хануман розповів їй докладно про обох царевичів і про те, як вони зустрівся з ним, і як цар Сугріва став їх другом, і як вони готувались виступити на Ланку, як він перестрибнув через океан і прибув на острів. І він говорив далі, лагідно і смиренно: «Богине Сіто, я не злий і облудний Равана, як ти думаєш.
Я посланець Рами і прибув сюди, щоб побачити тебе завдяки своїй власній силі. Це я підібрав твої оздоби, що ти їх скинула з неба, коли тебе тягнув Равана. Потім я передав їх твоєму чоловікові. Не можна зобразити словами, як горював Рама, побачивши ці прикраси. Він поклав їх собі на коліна і оплакував їх, а потім, переможений горем, упав на землю. Він весь час сумує за тобою. Він блукав по лісах, горах, печерах, берегах рік і весь час ридав. Немає жодного сумніву, він скоро захопить Ланку і визволить тебе, знищивши Равану з його родом та плем'ям. О, шановне господине, я мавпа і посланець Рами. Він дав мені свій перстень печатку, щоб ти довірилась мені. Тепер твоїм стражданням кінець. З цими словами Хануман показав їй прикрасу. Сіта відчула безмежне щастя, побачивши перстень печатку свого чоловіка. Їй здавалось, що вона бачить його самого. Її прекрасне обличчя з великими яскравими очима, сповнене радості, нагадувало місяць. Тут Сіта, щаслива, що до неї з'явився вісник від Рами, вдячна Хануманові за те, що він зробив для неї, почала його вихваляти. Слава тобі, доблесний Ханумане, ти безстрашно війшов в цю фортецю, яку так пильно охороняють ракшаси. Твоя відвага, твоє вміння, твій розум заслуговують найвищої похвали. Це чудо, що ти пересік океанський простір у 100 йорджан завширшки, повний морських потвор. О, найкраща з мавп, ти, здається, зовсім не боїшся Равани. Ні, ти незвичайна мавпа. Якщо сам Рама послав тебе вісником до мене, ти гідний мого привітання. Рама ніколи не направив би тебе до мене, якби не переконався в твоїй щирості. Якщо праведний Рама і Лакшмана здорові, чому вони не спалять цей острів, оточений океаном? Вони спроможні покарати навіть богів. Я боюся, що мої нещастя ще не скоро закінчаться. Чи ж справді Рама й досі сумує за мною? Чи продовжує він гніватись на Равану? Чи не зрікся він своїх намірів захопити Ланку? Чи згуртовуються його друзі навколо нього? Чи не розлюбив мене Рама, тому що я живу далеко від нього? Чи ж врятує мене від цього жахливого нещастя? Чи пошле доблесний і відданий Бхарата велике військо з відважними полководцями, щоб визволити мене? Чи ж прийде Сугріва зі своїм мавпячим військом рятувати мене? Чи спалить мій сміливий дівер Лакшмана всіх ракшас своїм жахливими стрілами? Чи ж доживу я до тої щасливої хвилини, коли смертоносна зброя Рами знищить Равану і все його плем'я? Чи ж не схуд від скорботи мій Рама, тіло якого ясніло, як золото, і було чарівне, як запашний лотос?
Так Сіта, думки якої лунали, наче хвилі, одна за одною, запитувала Ханумана і вимагала від нього відповіді. Розуміючи, в якому вона стані, той відповів: «Богине, лотосоокий Рама не знає, що ти тут, тому він ще не врятував тебе. Зараз я повернуся назад і розповів йому про все. Рама негайно ж вирушить на Ланку із великим військом мавп переправиться через океан і повбиває всіх ракшас. Присягаюсь, що ти скоро побачиш лотосоподібне обличчя Рами. Хоч Рама і лягає спати, проте сну не знає. Він часто встає, повторюючи твоє ніжне ім'я. Сіто, о Сіто, твердить він весь час. І як тільки побачить чудову квітку, плід або якусь іншу річ, що люблять та цінують жінки, він глибоко зітхне і промовить: «О, моя кохана!» Серце Сіти було одночасно сповнено радістю і горем. І вона сказала: «Ханумане, твої слова для мене нектар, змішаний з отрутою. Коли ти кажеш, що Рама не полюбив іншої і зостався вірним мені, це нектар для мене. Але коли я чую, що Рама знесилений горем через мене, це як отрута. Людина може бути на вершині слави або знемагати від тяжкої біди. Це доля тягне її то туди, то сюди, закинувши їй на шию зашморг. Бачиш, ніхто не може змінити долі. Ні Рама, ні Лакшмана, ні я не спроможні уникнути її. Щасливий буде день, коли Рама зруйнує Ланку, знищить Равану та всіх ракшас і нарешті зустрінеться зі мною. Скажи Рамі, що моєму життю ніщо не загрожує до кінця цього року. Жорстокий цар Ракшас дав мені рік часу. Вже 9 місяців пройшло, зараз закінчується 10-й. Отже, залишилося тільки 2 місяці. Рама повинен визволити мене протягом цих 2 місяців, поки злий цар не порізав мене на куски і не з'їв. Брат його, Бібхішана, наполегливо радив йому повернути мене чоловікові. Але Равані не сподобалась така порада. Я дізналася про це від старшої дочки Бібхішани. Вона сама приходила до мене і розказала мені за все велінням своєї матері. Рама має всі потрібні якості. Він діяльний, мужній, могутній, добрий, вдячний і доблесний. Рама сам, навіть без допомоги Лакшмани, перебив 14 тисяч ракшас. Як може Равана протистояти йому? Але все залежить від долі. Треба, щоб це було зроблено за 2 місяці. Почувши такі слова, Хануман сказав: як тільки Рама вислухає мене, він відразу ж прийде сюди з величезним військом мавп та ведмедів, щоб врятувати тебе. Або, якщо хочеш, я зараз же звільню тебе від усякого страху й тривоги. Сідай мені на спину, і я в одну мить перенесу тебе до Рами на гору Риш'ямука.
Тут Хануман подумав, що, може, Сіта сумнівається в його спроможності зробити це, бо він був перед нею у зменшеному вигляді. Тому він додав: «Не думай, що я насправді такий невеликий. Я з коренем вирву весь острів Ланку і перенесу його разом з його господарем, горами, лісами, садами, будівлями, мурами та брамами аж на той бік океану». Кажучи так, Хануман роздувся до величезних розмірів і став подібним до гори. Втішаючи його, Сіта сказала: «О, велика мавпо, я знаю твою доблесть і славу. Звичайна мавпа не змогла б перестрибнути океанський простір та ввійти сюди, але не личить мені сідати тобі на спину. По-перше, я зможу знепритомніти від швидкості твого льоту і впасти в океан. А потім Равана пошле кількох ракшас слідом за тобою, як тільки дізнається, що ти взяв мене, і тобі доведеться битися з ними. І коли це трапиться, я помру, упавши від жаху з твоєї спини. А проте життя Рами залежить від мене, і твоє життя, і життя Лакшмани, і всієї царської родини. До того ж я віддана Рамі і не хочу з своєї волі торкатись іншого мужчини, крім володаря Рами. Мені не можна докоряти, що Равана торкався мене. Він це робив обманом і насильством. Тоді я була безпорадна, ні Рами, ні Лакшмани не було поблизу. Треба, щоб Рама сам прийшов сюди і забрав мене, перемігши Равану. В цьому справжня слава, добре ім'я і доблесть Рами. Хануман був дуже задоволений з таких слів Сіти. «О, шановна Сіто, – сказав він, – те, що ти кажеш, цілком справедливе і личить твоїй жіночій гідності та цнотливості. Це з відданості Рамі ти повинна з поваги до тебе, я сказав те, що сказав. Рама скоро прибуде і визволить тебе. Але було б добре, щоб ти дала мені якусь річ, що свідчила б про моє побачення з тобою». Сіта сказала: «Нагадай лише Рамі про один випадок, який трапився, коли ми жили з ним на горі Чітракута. В таких словах. Одного разу, скупавшись у річці Мандакіні, ти сидів у мене на колінах. Тим часом ворона, бажаючи покуштувати моєї плоті, дзьобнула мене в грудь. Я стала загрожувати їй камінцем, але вона не відлетіла. Побачивши, що в мене на груді рана, а у ворони кіхті в крові, ти надзвичайно розгнівався і хотів знищити її. Як виявилося, ця ворона була сином царя небожителів і могла літати зі швидкістю вітру. Вона хутко сховалась у землю. Ти тоді взяв стеблинку куші, прив'язав її до зброї Брахми і пустив у ворону. Ворона знялася високо в небо, стеблинка полетіла за нею. Шукаючи порятунку, ворона кидалась то туди, то сюди, але Індра, її небесний батько, зрікся її так само, як і подвижники.
Кінець кінцем вона знаходить захист у тебе. Ти врятував її з милосердя, хоч вона й заслуговувала на смерть. Але зброя Брахми не може бути марно вжитою, і ти вибив їй праве око. Вклонившись, вона повернулась до себе. Якщо тоді ти вжив зброю Брахми навіть проти ворони, чому ж тепер ти жалієш того, хто забрав мене від тебе? Чому ж ти не вб'єш Равани і не врятуєш мене негайно? Тут Сіта вийняла блискучу прикрасу для волосся, що була зав'язана в її сарі, і передала її Хануманові, сказавши: «Прошу тебе, передай цю дорогоцінність з моєї голови Рамі, щоб він згадав трьох осіб: свою матір, свого батька, покійного царя Дашаратху, і мене. О, Ханумане, все моє життя тепер залежить від тебе». Хануман обіцяв зробити все, що вона хотіла, і схилився до її ніг, перед тим, як відлетіти. Прощаючись, Сіта заплакала і сказала: «Прошу, розкажи всім, як я живу. Рамі, Лакшмані, Сугріві, його міністрам та старшим мавпам. Розкажи їм, в якому я становищі. Хай майбутній Рама врятує мене з цього океану скорбот. Намагайся подати мені допомогу, поки я ще жива. Скажи їм усе, що вважатимеш за потрібне». Хануман запевнив Сіту, що Рама скоро буде коло неї і врятує її. Сіта зворушливо промовила: «Якщо у тебе є час, залишся тут на день відпочити. Сховайся в Ашоковому парку, поласуй плодами та корінням. Поки ти тут, я зможу забути своє горе хоч на день. Але якщо поспішаєш, то вирушай відразу ж». Відповідаючи на ці ласкаві слова, Хануман сказав, що має повертатись негайно. Сіта попрощалась з ним, а Хануман обійшов круг неї, знову вклонився і порадив: «Не бійся і терпи, ні про що не турбуйся, прощай». Заспокоївши Сіту, Хануман пішов звідси і, стрибнувши на дерево, подумав: «Ну, а далі що?»